Чорнобиль – це місто. Проте для всіх українців це слово стало символом горя, страждання і покинутих домівок. тридцять п'ять років минуло з того дня, як Україну спіткала найбільша трагедія в атомній галузі. Аварія сталася через вибух реактора четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Вона спричинила величезну шкоду довкіллю і здоров'ю людей. У тих надважких умовах тисячі простих людей ризикували своїм здоров'ям і своїм життям, аби ліквідувати наслідки аварії для всієї України і для всього світу. Низький уклін всім, хто боровся зі страшною бідою. Пам'ять про ваші подвиги не згасне у віках і залишиться у серцях народу. А навіщо ми взагалі згадуємо про цю трагедію і цю дату? Поміркуйте, із чим у вас асоціюється цей день, окрім слів радіація, забруднення, небезпека, біда. Чи згадуємо ми про науку, допомогу, підтримку, надію, все те, що допомагало і може допомогти нам у боротьбі з наслідками аварії на ЧАЕС? Чим має стати для нас досвід тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року? Чи зробили ми, українці, правильні висновки? Давайте поміркуємо разом і ближче познайомимося із самим місцем аварії.
Безпосереднє місце, де знаходиться станція і містечко обслуговуючого персоналу, називається Прип'ять. Це місто виділене на мапі. Лінія довкола – це кордон зони відчуження, у якій заборонено проживання і тривале перебування. У період з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки усі населені пункти у цій зоні були ліквідовані, бо проживати і господарювати тут дуже небезпечно. За роки після аварії зона змінилася. Радіація не має ні запаху, ні смаку, ні кольору. Але люди бояться її як чогось відчутного. Яким чином людство дізналось про існування іонізуючого випромінювання? Коли його дія приносить користь, а коли є згубною? Пропоную переглянути відеоматеріал і зробити висновки про позитивні і негативні сторони радіоактивності.
Як людство дізналося про радіацію? Виявили і почали досліджувати радіоактивність тільки у кінці дев'ятнадцятого століття. Французький вчений, фізик Антуан Анрі Беккерель досліджував різні мінерали. Науковець прагнув довести, що під дією сонячного світла ці речовини виділятимуть рентгенівське проміння. На розгляд колег Беккерель представив фотопластини, які фіксували ікс-промені. Через негоду вчений сховав фотопластини разом з урановою рудою. Через деякий час вчений виявив, що фотопластини засвічені. Беккерель здивувався, адже він зберігав їх у недоступному для сонячного проміння місці. Фізик зробив висновок: солі урану мають невидиме для людини випромінювання. Так було відкрито радіоактивність. І явище було зафіксоване. Але як воно виникає? Радіація – це вид випромінювання, який змінює стан ядер або атомів, перетворюючи на електрично заряджені іони і продукти ядерних реакцій. Різні види випромінювання відрізняються різною проникаючою здатністю, тому неоднаково впливають на наш організм. Альфа-випромінювання – потік позитивно заряджених частинок, ядер атомів гелію, що рухаються зі швидкістю близько двадцяти тисяч кілометрів на секунду. Альфа-випромінювання поглинається аркушем паперу, майже не проникає через шкіру людини. Але воно є небезпечне при потраплянні частинки всередину організму з їжею, повітрям або через рани. Бета-випромінювання – потік негативно заряджених частинок електронів. Їх швидкість близька до швидкості світла. Бета-випромінювання може проникнути у тканини організму на глибину один-два сантиметри. Захистом від цього є звичайний одяг.
Гамма-випромінювання – це короткохвильове електромагнітне випромінювання. За властивостями воно близьке до рентгенівського, але наділене значно більшою швидкістю і енергією та поширюється зі швидкістю світла. Гамма-випромінювання має велику проникаючу здатність, тому послаблюється стінами будинків, металевими конструкціями. Під впливом радіоактивного випромінювання можуть бути пошкоджені клітини людського організму. Це відчули на собі перші дослідники радіоактивності, наприклад, Марія Склодовська-Кюрі разом з чоловіком П'єром Кюрі. Вони відкрили два нових елементи – полоній та радій, але у ході досліджень Марія втратила здоров'я. Сьогодні знання про радіоактивні речовини та випромінювання допомагають людям в різних областях науки і техніки. Атомна енергетика – це п'ятнадцять відсотків всієї виробленої енергії на нашій планеті. В Україні, між іншим, ця частка значно вища – п'ятдесят відсотків. Нині триває дискусія між прихильниками подальшого розвитку атомної енергетики та їхніми опонентами. Аргументами, які використовують останні, є наслідки Чорнобильської аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і аварії на японській станції Фукусіма у дві тисячі одинадцятому. Ці події призвели до значного вивільнення радіоактивних елементів, що стали загрозою для природи і здоров'я людей. Але знання про радіоактивність застосовують і в інших сферах наукових досліджень. Використання радіоактивних ізотопів лежить в основі методів датування в археології та палеонтології для визначення точного віку знахідки. Джерела іонізуючого випромінювання застосовуються в медицині під час рентгенологічного та флюорографічного обстежень, вивчення та перевірки роботи ендокринної системи, лікування онкологічних захворювань, огляд людей і багажу в аеропортах, стерилізація медичних інструментів та харчових продуктів, різноманітні датчики та лічильники для найточніших вимірювань в науці і техніці. Все це робота радіації.
Насправді, потрапивши до Чорнобильської зони відчуження, ви не відчуєте нічого незвичного. Хіба що ви надто емоційна людина і під впливом атмосфери цього місця у вас почне боліти голова. Про невидимий вплив радіації нагадують лише таблички із попередженнями, які розміщені всюди у найзабрудненіших ділянках зони. п'ятнадцятого грудня двотисячного року Україна ухвалила остаточне рішення про закриття Чорнобильської АЕС. Того дня було зупинено останній діючий третій енергоблок. У листопаді дві тисячі шістнадцятого року на енергоблок було насунуто новий безпечний конфаймент – ізоляційну арку, яка накрила собою застаріле укриття.
Згодом енергоблок і зовсім розберуть. Арка ж залишатиметься на своєму місці упродовж наступних ста років. За цей час людство має вигадати, як розібрати і захоронити двісті тонн радіоактивних відходів, що залишилися від розплавленого реактора. Поки що таких технологій немає. Проте за попереднім планом робитимуть все роботи. До речі, можливо, саме ви, школярі, і станете новими розробниками і винахідниками таких роботів. Зараз перед атомниками стоїть амбіційна задача – перетворити зону відчуження на новий екологічно безпечний простір. Цікаво, яка ж перспектива використання людьми території, яка, на перший погляд, здається мертвою зоною.
У дві тисячі сімнадцятому році на території зони відчуження почав діяти Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Його територія займає дві третини зони відчуження. Тут живуть прості тварини, такі як вовки, рисі, ведмеді, лосі, типові символи європейського лісу. Загалом у заповіднику налічується понад триста видів хребетних тварин і більш ніж тисяча чотириста видів рослин. На місці найбільшої ядерної катастрофи у світі наразі розвивають альтернативні джерела енергії. п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Прип'яті на території Чорнобильської АЕС офіційно відкрили сонячну електростанцію «Соляр Чорнобиль». Поруч зі зруйнованим реактором запрацювала сонячна електростанція українсько-німецького проекту. За даними Мінекології, у дві тисячі вісімнадцятому році в зоні відчуження побувало шістдесят три тисячі людей. Це майже у вісім разів більше, ніж було ще п'ять років тому. Екскурсію у Чорнобильську зону організовують кілька туроператорів, і більше з них займаються лише турами в Чорнобиль. Пропоную переглянути вам фотографії із власного фотоальбому екскурсій у дві тисячі вісімнадцятому.
Зона відчуження викликає неабиякий інтерес у журналістів, науковців, дослідників, екологів, розробників комп'ютерних ігор і волонтерів. Саме про волонтерів хотілося б розказати детальніше. Вони допомагають тим мешканцям зони, які не можуть подбати про себе самі. Міжнародна команда волонтерів вже кілька років допомагає бездомним чорнобильським собакам і котам. Завдяки публікаціям в ЗМІ і соціальним мережам ми можемо дізнатися про волонтерів і про їх важливу діяльність.
Завдяки публікаціям у ЗМІ та у соціальних мережах ми можемо дізнатися більше про волонтерів і розповіді про їх важливу діяльність. Лукас Гіксон, один з ініціаторів проекту «Собаки Чорнобиля», потрапив до Чорнобильської зони у дві тисячі тринадцятому році. Тоді він, як фахівець із питань радіації, брав участь у міжнародній програмі з обміну на ЧАЕС. Дослідник дуже здивувався, чому в місті Чорнобиль так багато собак, особливо на залізничній станції, біля їдалень для працівників ЧАЕС та адміністративних будівель. І чому ними ніхто не опікується? Тож у самого Лукаса Гіксона та ще одного співзасновника американського фонду Clean Future Fund Еріка Камбріана виникла ідея проекту «Собаки Чорнобиля». Вони здобули підтримку міжнародної неурядової організації ес пі сі ей International та приватних осіб, які жертвують кошти. Якщо дорослих тварин вакцинують, встановлюють їм мікродозиметри для досліджень, то собачат намагаються прилаштувати у ті родини, які виявили бажання взяти до себе собаку з Чорнобиля. Робота волонтерів – це приклад небайдужості і відповідальності, адже колишні домашні тварини опинилися в скрутних умовах через діяльність людини. І для того, аби підтримати цих собак і котів, потрібно не так вже й багато часу і коштів.
Звісно, що нам з вами організувати подібну кампанію допомоги тваринам у Чорнобилі буде непросто. Проте кожен з нас має шанс допомогти тим, хто поруч. Підгодовувати птахів і безпритульних тварин, у спеку залишати воду в таких місцях, де пташки і тварини можуть спокійно її випити, не зривати дикорослі рослини, не смітити, словом, реально робити ті прості кроки, про які ви вже не раз чули і вдома, і в школі. Але, на жаль, інформація в ЗМІ про аварію на ЧАЕС, дослідження наслідків цієї аварії і самої зони відчуження не завжди достовірна. А де ми можемо отримати правдиву інформацію? Наші друзі-вчені рекомендують Міжнародний чорнобильський портал. Там є матеріали, де науковці простою мовою дають відповіді на питання щодо Чорнобильської аварії. А закінчити урок я хочу наступними словами. Розкидав Чорнобиль по світу людей. Лише чути відлуння на поголос «Гей!» Та не можна зламати живучість людську. Відбудуємо знов, зведемо по містку, і заквітнуть навколо змертвілі міста, і наповняться сміхом дитячі вуста, і залишаться в пам'яті дні рокові, бо не можна забути хвилини тяжкі. Нагадаємо всім поколінням майбутнім, що не може минуле стати часом забутим.